Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після того, як Портнова застрелили, виявилося, що мало не кожен другий громадський діяч, журналіст чи бізнесмен в Україні судився з ним чи мав конфлікт, а кожен перший суддя був під його впливом, пише політолог Олег Хельгів. Навіть США наклала на нього санкції, і тільки українські правоохоронці і влада не мали до нього претензій, а в РНБО не знайшли підстав для санкцій. Думаю, за кордоном Портнов теж намагався вибудувати тіньовий вплив, повіривши, що недоторканий, так що охочих його прибрати було дуже багато. По почерку схоже на розправу в стилі наркокартелів із серіалів про мафію, але замовником міг бути хто завгодно. Найцікавіше, хто тепер буде контролювати спадщину Портнова, не матеріально, а вплив на схему. Як кажуть слідчі, шукає, кому це вигідно. В той же час за кілька днів до власного вбивства в Мадриді Андрій Портнов був в Україні. Колишній радник українського президента втікача Януковича міг зустрічатися з топ-посадовцями. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на поінформованих співрозмовників у найближчому оточенні та правоохоронних органах. Передає 24 канал. За даними трьох співрозмовників УП, Портнов перебував в Україні в період 17-18 травня і зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів. Нагадаємо, екстрадника Януковича вбили вранці середи 21 травня біля воріт американської школи в елітному районі Мадрида Посуело. За попередніми даними, було кілька пострілів з вогнепальної зброї, в 4 в область грудей і один в голову. В Іспанії триває розслідування. Основною версією вважають замовне вбивство з політичним або економічним мотивом. На місці події поліція виявила 9 гільз. Правоохоронці наголошують, що стрілець діяв професійно, ймовірно, з підтримкою спільників. Смерть Портнова підтвердили також в силах безпеки і оборони. Що ж, телеграм-канал «Топор Помсти» пише: вбивство Портнова, одного з найвідоміших і найсуперечливіших діячів епохи Януковича, досі залишається оповитою завісою таємниці, але останні неофіційні повідомлення з Іспанії, де сталося вбивство, виводять розслідування на новий рівень. Серед підозрюваних жінка, колишня військова, яку нібито пов'язують з російськими спецслужбами. І хоча офіційне слідство засекречене, джерела середовища міжнародної розвідки натякають, ми маємо справу з холоднокровною ліквідацією, за якою стоять спецоперації. На перший погляд, робота чоловіка, але, як стверджують джерела, що спілкувалися з місцевою поліцією, на місці інциденту зафіксовано ДНК і сліди, що можуть належати жінці. Жінка – військова виконавиця, версія, яка стрімко набирає популярності в середовищі міжнародних спостерігачів, виконавицею була колишня військовослужбовиця. За словами джерел в європейській контррозвідці, йдеться про людину із спеціальною підготовкою, яка вміє працювати з вогнепальною зброєю і засобами радіооглушення, має досвід участі в миротворчих спеціальних операціях, працювала під легендою в кількох країнах ЄС. Більше того, контакти підозрюваної ведуть до осіб, пов'язаних із російськими дипломатичними колами в Європі. Це дало підставу розвідникам припустити, що злочин мав російський слід і, можливо, був санкціонований з метою усунення Портнова як небажаного носія інформації. За кілька днів до загибелі Портнов посилив особисту охорону, а в його квартирі в Мадриді пізніше був виявлений запечатаний сейф.
у якому, за інформацією журналістів, зберігались документи, флешки, особисті нотатки. Зокрема, згадується рукописна записка, де Портнов попереджає про можливий замах і вказує на тих, хто боїться, що я заговорю. Це може свідчити про те, що він володів чутливою інформацією про російсько-українські зв'язки 10-14 років, знав деталі злочинних схем виведення активів, ролі спецслужб у внутрішній дестабілізації України. І саме ця інформація могла стати причиною його ліквідації. Не руками політичних конкурентів, а через виконання наказу з боку іноземної розвідки. Все засекречено, чому мовчить Іспанія. Іспанський суд наклав повний інформаційний замок на справу, мотивуючи це загрозою для міжнародного слідства. Однак за лаштунками в розслідуванні вже беруть участь агенти європейських структур, щонайменше два партнери по НАТО. Утім, офіційні особи не підтверджують жодної інформації, пов'язаної з жінкою-виконавицею. Її особистість, положення і статус залишаються під грифом «цілком таємно». Що далі? Якщо версія про жінку-кілера з РФ підтвердиться, це може перерости в міжнародний скандал із залучанням спецслужб, дипломатичних відносин і санкцій. Росія офіційно забезпечує будь-яку причетність, однак попередні кейси отруєння Скрипаля, вбивства в Берліні свідчать про подібні сценарії. Іспанія, очевидно, очікує підтвердження від партнерів, перш ніж оголошувати світу, хто саме стоїть за цим зухвалим вбивством. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.